На концертах Піккардійської терції в нашому місті завжди людно. Починаючи з дев'яностих років, коли вокальна формація зі Львова уперше приїздила до Чернігова, на її виступах побували тисячі глядачів. Цього року у театрі імені Тараса Шевченка була представлена програма «Краще».
За стільки років, скільки ми виступаємо, ми вже можемо відібрати, які, на які пісні люди краще реагують, на які не так. Ну, звичайно, у нас якби, не буду хвалитися, але поганих пісень немає. Просто, звичайно, щось є краще, щось є трошки слабше, а щось є дуже краще.
Велика програма піккардійців – це пісенна мандрівка у різножанрову та багатогранну творчість колективу, котрий існує вже двадцять два роки. Спеціально для гастролей артисти підготували пісні, які рідко включали до своїх програм. Друге життя, зокрема, отримала лемківська пісня «Пливе кача», котра була записана піккардійцями дванадцять років тому. Те, що під її звучання почали ховати героїв Небесної Сотні, для самих виконавців стало несподіванкою.
Ми навіть не знали, чому так сталося, аж потім, коли нам розповіли, що це було побажання Михайла Жизнєвського, білоруса, який, який сказав своїм друзям, якщо мене вб'ють, щоб цю пісню мені заспівали на похороні. І вони просто взяли запис, і коли його несли Майданом, вони включили цю пісню.
Виконання пісні «Пливе кача» глядачі слухали стоячи. Це був зворушливий момент концерту.
В цей момент, якщо би сказали, напевно, коли їх ховали, я думаю, що ми б не, не змогли заспівати. А зараз все-таки, ну, трошки якесь психологічне пішло зміна, тобто інакше усвідомлюєш ті всі речі, ну і пісня має право на життя, і зрештою вона нагадує людям про тих людей, які віддали своє життя за, за нашу свободу.
Звичайно, не обійшлося без хітів, які разом з артистами хором співала зала. Черговий концерт Піккардійської терції у місті засвідчив, що вокальна формація не втрачає своєї професійної форми і творчого запалу. Окрім гастролей, артисти працюють над новим одинадцятим альбомом.